Інформаційні підсумки четверга тринадцятого лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Півтора року вважався зниклим безвісти. У Хмельницькому попрощалися із лейтенантом-прикордонником Сергієм Чумаком. Волонтерить навіть у шпиталі. Сім автівок за минулий рік і дві вже цьогоріч допоміг придбати для військових ветеран Василь Денисюк. Прокачаний штучний інтелект. У Хмельницькому відкрили міжнародну виставку, яку експонували в п'ятдесяти європейських бібліотеках. Із героєм Сергієм Чумаком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він родом із Херсонщини, із міста Гола Пристань. Навчався на психолога в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Достроково закінчив її у дві тисячі двадцять третьому році і добровільно вступив до гвардії наступу у бригаду «Сталевий кордон». двадцять восьмого червня того ж року Сергій та його побратими вирушили на виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. З того дня він вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло допомогла Д Н К-експертиза після репатріації, що відбулась торік у грудні. Лейтенанту, лейтенанту Сергію Чумаку на момент загибелі було двадцять років. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
І я була його нареченою. На жаль, сталося так, що він загинув, але перед тим, як виходячи на завдання, він як відчував, він написав мені останнє своє повідомлення, що він обов'язково повернеться з цього завдання, і ми обов'язково одружимося одразу, як він приїде у відпустку. Він завжди був на позитиві, він завжди хотів те, щоб повернути свою домівку, адже він сам з Херсонської області, з міста Гола Пристань, воно зараз окуповане. Він завжди посміхався, він завжди сподівався на краще, вірив, що Україна завжди буде вільна, і навіть хлопці розповідали, що йдучи на останнє завдання, він завжди казав хлопцям, що хто як не ми звільнимо нашу Україну.
Пам'ятаю Сергія, пам'ятаю їхню групу. Енергійні хлопці, дівчата, ще восени заняття з ними проводив, практичні, на полігоні. Сергій запам'ятався тим, що ну, він завжди обирав мене керівником курсових робіт. І зараз дуже важко відкривати комп'ютер і бачити папку з документами там, від Сергія Чумака. Вони все зберігаються і просто на очах, скажімо, Сергій стоїть високий хлопчина, спокійний, врівноважений, який Був твердо впевнений в своєму майбутньому. І хотілося б не на похороні, а на весіллі в нього побувати. Є люди різні, скажімо, а от настільки спокійно, врівноважено, як от Сергій, мало зустрічається. А для такої професії, як психолог, це от необхідно. Але одночасно він був наполегливий, як і під час навчання, так і вийшло і в бою. Йому потрібно було виконати завдання, і він пішов його виконувати.
Так само син безвісті зник, як і Сергій. Ми шукаємо дітей вже дев'ятнадцять місяців. Вони вийшли, були приєднані до сталевого прикордонного загону і вийшли в двадцять третьому році, двадцять восьмого червня, ну, на завдання. І пропали в нас двадцять два чоловіка. Ми сім'ї. І вісімнадцять місяців ми прожили з Оленою. Сподівання, всюди ми їздили, шукали, всюди зверталися. І з двадцяти двох чоловік в нас двоє вже от тільки аж підтвердження Д Н К. Це Сергій Чумак і Мачинський Дмитро. Тепер нас вже двадцять чоловік, яких шукаємо, що сподіваємося, нема ні підтвердження Д Н К, ні полону.
Сьогодні у міському Т Ц К чоловік вчинив суїцид. Врятувати його не вдалося. Він помер у кареті швидкої допомоги внаслідок масивної кровотечі. Тривають слідчі дії, повідомляє група комунікацій Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чоловік перебував у розшуку за порушення військового обліку. Його доставили до Т Ц К для оновлення даних і проходження В Л К. Жодного фізичного чи психологічного тиску чи насильства до військовозобов'язаного не застосовувалось, наголошують в установі. Понад сто питань розглянули сьогодні члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Зокрема, підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги для понад семи сотень жителів громади. На це виділили вісім мільйонів гривень. Крім того, визначили перших лауреатів літературної премії «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Дарія Курнос детальніше.
На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули понад сотню питань. Більшість із них підтримали. Серед ключових – передача обладнання для сил оборони на понад три мільйони гривень та виділення одноразової матеріальної допомоги для понад семи сотень жителів громади на суму вісім мільйонів гривень.
вісімнадцять родин героїв отримують допомогу на понад п'ятсот тисяч гривень, двадцять дві родини полонених або безвісти зниклих отримують допомогу на один мільйон сто тисяч гривень. сто чотири наших військових, які потребують реабілітації, отримують матеріальну допомогу на понад один мільйон чотириста тисяч гривень. І п'ятсот сімдесят вісім діючих військовослужбовців або ветеранів отримують матеріальну допомогу на понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень, а також сім домогосподарств, які зазнали пошкоджень в результаті терористичних атак російської терористичної недодержави на понад сімсот тисяч гривень.
Рішенням виконкому вперше присвоїли літературну премію «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Обрали переможців у двох номінаціях – поезія та проза. Всі твори написані у військово-патріотичній тематиці.
Дві вікових категорії – шістнадцять-двадцять років і двадцять один двадцять п'ять років. Тобто взагалі таких премій чотири. Винагорода за перемогу в цій премії складає три мінімальних заробітних плати. На сьогодні це двадцять чотири тисячі гривень. В даному випадку три премії присуджено, а в одній з номінацій переможця не було визначено.
Також члени виконавчого комітету одноголосно підтримали винесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про залучення гранту від НЕФКО для фінансування проєкту «Реконструкція каналізаційних очисних споруд та встановлення сонячних електричних панелей у місті Хмельницький в Україні». Це дасть змогу заощаджувати на сплаті за електроенергію.
Розмір гранту два мільйони сто двадцять тисяч євро. Доволі таки значущий грант. Це безповоротні кошти, безумовні кошти, які ми отримуємо на заміну частини застарілого обладнання на наших очисних спорудах, ну а також для встановлення сонячних панелей біля очисних споруд.
За рішенням членів виконкому у місті з'явиться нова зупинка для очікування громадського транспорту. Адже вони надали дозвіл фізичній особі-підприємцю на її розміщення на вулиці Старокостянтинівське шосе.
Дана особа буде облаштовувати зупинку, встановлювати павільйон для очікування пасажирами громадського транспорту п'ятнадцять квадратних метрів та здійснювати облаштування заїзної кишені та тротуару з висадженням зелених насаджень.
Крім того, на засіданні ухвалили рішення надати статус постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів понад тисячі дітей з громади, а також затвердили впровадження заходів щодо раціонального використання бюджетних коштів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Завдяки раціональному використанню бюджетних ресурсів, додаткового контролю над усіма структурними підрозділами, які за це відповідають, ми щороку е, доповнюємо дохідну частину до початкового базового варіанту бюджету, ну і доволі якісно працюємо із видатковою частиною нашого бюджету. Решта питань пов'язані з освітньою галуззю, з охороною здоров'я, з управлінням молоді, спорту, з земельними питаннями, з орендою комунального майна, покращенням роботи громадського транспорту. Рішення ухвалені, працюємо далі.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сім автівок за минулий рік і дві вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого допоміг придбати для військових волонтер і ветеран Василь Денисюк. Напередодні оголосив збір на евакуатор для легендарної «вісімки». А ще разом з громадською організацією «Єдина нація» купують для розвідників дрони, зброю і броню. Після контузії в дві тисячі вісімнадцятому екс-командир восьмого полку спецпризначення пересувається в кріслі колісному і продовжує лікування в шпиталі. І навіть там не зупиняє зборів. Наразі готується передати черговий автомобіль капелану і його бригаді тероборони. Продовжить Ірина Аріон.
Він багато посміхається і попри мороз знімає шапку. Вітер – позивний полковника Василя Денисюка. З дві тисячі дев'ятнадцятого ветеран російсько-української війни, а з початку повномасштабного вторгнення – волонтер. Лише за рік з громадською організацією «Єдина нація» та Анатолієм Федоруком закрили десятки зборів.
Передано Збройним силам сім автівок, порядка десь сорока дронів, еф пі вішні, мавіки. Хотілося бути корисним, скажімо так. Так як воювати я вже не мі-, не можу, то хоч так допомагати.
Після контузії на Луганському напрямку наприкінці дві тисячі вісімнадцятого Василь Денисюк пересувається в кріслі колісному і продовжує лікування в шпиталі, і навіть там не зупиняє зборів. Торік разом з телеведучою Лесею Нікітюк зібрали півтора мільйона гривень на дрони для розвідників. У восьму окрему бригаду спецпризначення Василь Денисюк прийшов понад тридцять років тому, а з дві тисячі дев'ятого був командиром полку.
Прерогатива – це восьмий полк, звісно. сто сороковий центр, так як це производна від восьмого полка вони формували. І дуже багато моїх і вихованців, і знайомих, і друзів наразі там служать. Ну, розвідбат сто тридцять другий Д Ш В, там мій друг командує, і племінник служить там. п'ятдесят четвертий – це мій рідний. Є один варіант – працювати, допомагати, хоч чим, тим, чим можеш фронту.
Наразі підготували для передачі капелану та одній з бригад тероборони автомобіль «Опель». За кордоном його придбав та доправив в Україну колишній військовий спецпризначенець Вадим Сірецький. Кошти на автівку зібрали за один день, в день народження Василя Денисюка. Відремонтувати і довести машини до ладу допомагають хмельницькі автомеханіки. Волонтер каже, збори оголошує в соцмережах. І навіть невеликими донатами вдається зібрати суми на необхідні для бійців автівки, дрони і броню. Це відео від бійців сил спеціальних операцій, яким наразі потрібен евакуатор. Його вартість – шістсот тисяч гривень.
Поруч зі мною наша бойова машина, яка береже нам життя, але також зазнає ушкоджень. Сьогодні ми потребуємо важкий тягач, який дозволить проводити евакуації нашої техніки з поля бою.
Не зупинятися, каже Вітер, і робить те, що може, аби допомогти тим, хто продовжує боротьбу на фронті. І має мрію.
Стати на ноги. <laughs> Ну і перемогти. Перш перемогти, а потім вже стати на ноги.
Вже до кінця березня, каже Василь Денисюк, планують, що евакуатор буде на фронті. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Навчають студентів підприємництву та фінансової грамотності не лише в теорії, а й на практиці. Хмельницький політехнічний фаховий коледж вдруге став учасником освітньої програми «Компанія» від організації Junior Achievement Ukraine. У рамках її реалізації молодь створила чотири міні-компанії, визначила, з чим вони будуть займатись, розробила логотипи і тепер виготовляє та реалізовує продукцію. Більше дивіться у сюжеті. Альона Рак навчається на економіста у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі та вже обіймає посаду генеральної директорки компанії, яка займається виготовленням картин і ваз зі скла. Заснували її студенти завдяки участі навчального закладу в освітній програмі «Компанія» від організації Junior Achievement Ukraine.
Перші продажі відбувалися через наших знайомих та наших родичів. І наразі у нас є Instagram, в якому також ми виставляємо і активно ведемо соціальну мережу. Потрібно обов'язково вести облік, щоб не згубити всі витрати і всі доходи, які в нас були.
До освітньої програми Хмельницький політехнічний фаховий коледж долучається вдруге, розповідає завідувачка відділення економіки та менеджменту Оксана Шулякова. Цьогоріч у рамках її реалізації студенти заснували чотири міні-компанії, визначили, з чим вони будуть займатися, розробили логотипи і тепер виготовляють та реалізовують продукцію.
Ми презентуємо програму для широкого загалу студентів, і ті студенти, які бажають брати участь, тому що насильно підприємництвом не зможна займатися. Частково за рахунок курсу нашого підприємництва і курсу нашого економіки вони вивчають цю програму і функціонують їхні компанії. Вони виготовляють свою продукцію, вони її реалізують, вони закупляють реальну сировину, вони відображають це в обліку. В них поділені всі обов'язки між ними. Тобто, ну, фактична модель підприємства створюється протягом року. І в червні, там, травні ми маємо закрити підприємство.
Оксана Шулякова додає, таким чином навчають студентів підприємництву та фінансової грамотності не лише в теорії, а й на практиці.
Існує ось такий міф щодо підприємництва, що для того, щоб розпочати власний бізнес, потрібно великі кошти. От, і часто це блокує розвиватися молодих людей. І для мене навіть було здивування те, що минулого року одна з наших компаній за мінімального капіталу, в них було тисячу гривень, змогли за рік заробити двадцять п'ять тисяч гривень.
Альона Рак зізнається, після того, як очолила компанію, зрозуміла, що мати власний бізнес не так легко, як здається на перший погляд.
Я вважала, що підприємець – це дуже легка професія, але насправді в кожного підприємця є, є свої обов'язки, і це дуже велика відповідальність за всі процеси в його роботі.
Працюючи в компаніях, студенти не лише освоюють навички підприємництва, а й виконують важливу екологічну функцію. Наприклад, компанія, яку очолює Вікторія Якимчук, займається переробкою кришок з-під пляшок на горщики для вазонів, відра та органайзери для канцелярії, даючи пластику друге життя.
Пластик – це одна з найглобальніших проблем у світі. Дуже багато тварин гине від пластику, вони плутають його з їжею і через це помирають, тому ми вирішили якось допомогти світу вирішити цю проблему. Я виконую, можна сказати, майже всі функції, допомагаю всім, хто працює в компанії. Контролюю процес, також займаюся виробництвом.
Загалом участь в освітній програмі від організації Junior Achievement Ukraine беруть двісті двадцять студентських компаній з десяти областей України. Наприкінці навчального року її представники оберуть одну, на їхню думку, найуспішнішу. Переможці представлять свою компанію та Україну на європейському конкурсі з підприємництва. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Міжнародну виставку «Прокачаний ШІ» презентували у Хмельницькому. З початку листопада минулого року її експонували у п'ятдесяти бібліотеках Європи, нині у нашій центральній публічній книгозбірні. У читальній залі розмістили плакати та посібники з інформацією про взаємодію зі штучним інтелектом. Мета показу – розповісти, як він впливає на створення, розповсюдження та сприйняття інформації та медіа. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Хмельничани зможуть дізнатися про переваги та недоліки штучного інтелекту. У Центральній публічній бібліотеці презентували міжнародну виставку «Інтервенцію. Прокачаний ШІ». Її мета – розповісти про вплив інноваційного інструмента на суспільство.
На виставці можна подумати, поговорити, почитати про штучний інтелект. Це виставка, це міжнародний проєкт з дві тисячі двадцять четвертого року. Він експонувався у більше як п'ятдесяти бібліотеках Європи. І ось в лютому, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року він буде в Україні. Це п'ять бібліотек, одна наша центральна бібліотека міста Хмельницького і п'ять вузівських бібліотек.
У читацькій залі розмістили плакати й посібники, що розповідають про взаємодію із ШІ. Зокрема, за допомогою інструментів штучного інтелекту вигадують новини, імітують реальність та як це впливає на формування громадської думки.
Це дизайнерська студія з Мілана і проект Technical Tech. Вони створили цей проект. І так, і тут експонуються в нас плакати, на яких можна подивитися, які є види шахрайства, наприклад, подивитися, як впливає, е, ну, маніпуляції з інформацією в, на виборчий процес. Також можна подивитися історії про онлайн-домагання.
Частина плакатів інтерактивна. Один із таких про онлайн-домагання. На ньому зображена трьохколірна схема, зібрана із історії реальних людей. Щоб прочитати її, треба скористатися камерою смартфону.
Цікаво те, що виставкою можна користуватися за допомогою такої спеціальної лінзи. Тобто не потрібно скачувати додаток, а просто наводиш камеру свою і воно зчитує так, як єдине ціле.
Ще один плакат розповідає про взаємодію шахраїв із штучним інтелектом, адже інноваційний інструмент, до прикладу, може генерувати реалістичні деталізовані фотографії. Недобросовісні люди цим користуються і створюють фейкові акаунти у соцмережах. Тож слід звертати на це увагу, вважає відвідувачка виставки Юлія Винокурова.
Штучний інтелект, він дуже вдосконалився. І, і він може і підробляти голос ваших близьких, може і підробляти фотографії, як я вже говорила, дуже реалістичні, може надсилати повідомлення. І тому потрібно задавати собі запитання, потрібно подумати, заспокоїтись, чи щось, якщо в нас викликає щось дуже таку бурхливу реакцію, хвилювання якесь можливо, то чи, чи це правда.
Крім того, у межах експозиції організатори проводять міжнародне опитування.
Виставка має таке вхідне і вихідне опитування. Це для того, щоб подивитися, як люди змінили свою думку, чи більше дізналися про як технології, зокрема штучний інтелект, впливають на наше сприйняття інформації.
Виставка експонуватиметься у бібліотеці до одинадцятого березня. Відвідати її можуть усі охочі. Вхід безкоштовний. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимося.